Вступ. У світі, який кричить, перебільшує, поспішно судить і нав'язує, ми часто забуваємо про силу тихого вибору. Стоїцизм не пропонує нам гучних перемог, він навчає мистецтву бути незламним у тиші. У цьому відео 10 внутрішніх рішень, які не помітить натовп, але які здатні перевернути твоє життя. Це не про боротьбу з зовнішнім. Це про перемогу над собою. Залишайся спокійним. Твоє серце, як озеро. Буря думок здіймає хвилі, але глибоко всередині вода залишається спокійною. Зберігати спокій не означає не відчувати, а означає не давати емоціям командувати. Стоїка не бореться з бурею, він дозволяє їй пройти повз, не порушуючи внутрішньої рівноваги. І саме тоді, коли всі кричать, твоя тиша говорить найгучніше. Розмірковуй над собою. Кожен день – це дзеркало, в яке слід заглядати не для самозвинувачень, а для чесного погляду на себе. Хто я? Чого прагну? Що керує мною, розум чи страх? Стоїчна рефлексія – це не самокопання, а шлях до саморозуміння. Адже лише той, хто бачить себе ясно, не стане маріонеткою світу. Привчай себе до паузи. Перед тим, як відповісти, зупинись. Перед тим, як засудити, зроби паузу. Між стимулом і реакцією завжди є простір. І саме в цьому просторі наша свобода. Стоїка тренує себе чекати, щоб діяти, а не реагувати. Бо тиша перед відповіддю – це сила, а не слабкість. Розвивай емпатію. Розуміти не завжди означає погоджуватись. Стоїка вчиться бачити біль інших, навіть коли ті кидаються камінням. Емпатія – не про м'якість, а про мудрість. Вона дозволяє бачити глибше, чути тишу за словами, відчувати не лише себе, а й світ. Зосереджуйся на чеснотах. Слава, гроші, статус – усе минає. Лише чесноти залишаються з тобою до кінця. Мужність, справедливість, мудрість, поміркованість – чотири стовпи, на яких тримається душа стоїка. Працюй не над тим, як виглядати добрим, а над тим, щоб бути ним. Твоя доброчесність – твій дім. Приймай реальність. Є те, що ти можеш змінити. І є те, що ні. Стоїцизм навчає нас, приймати не означає здаватися. Це означає визнавати межі і не витрачати силу на те, що поза твоїм контролем. Прийняття – це форма духовної мужності. Це як сказати світові: ти не можеш мене зламати, навіть якщо я не зможу тебе змінити. Дозволь собі сміятись. Серйозність – не завжди ознака глибини. Стоїка не цурається легкості. Усмішка – це теж зброя.
Вона знімає напругу, розтоплює конфлікти, нагадує, навіть у найтемнішому моменті є місце для світла. Смійся, але не зневажай. Усміхайся, бо ти розумієш, життя – це не ворог, а подорож. Встановлюй межі. Твоя доброта не повинна ставати входом без дверей. Межі – це прояв поваги до себе. Стоїка не дозволяє іншим визначати його цінність. Він не кричить «Поважайте мене». Він просто живе так, що це стає неминучим. Скажи ні, не зі злості, а з гідності. Обирай прощення. Прощення – це не забути. І не виправдати. Це – відпустити. Не для іншого, а для себе. Стоїка розуміє, триматися за образу – це пити отруту і чекати, що помре інший. Прощення – це акт внутрішньої свободи. Це крок уперед, коли все штовхає назад. Навчися змінювати погляд. Те, як ти бачиш світ, не єдиний можливий кут зору. Зміна перспективи – це акт духовної гнучкості. Стоїка питає себе, що я ще можу побачити в цій ситуації. Там, де інші бачать кінець, він бачить урок. Там, де інші бачать образу, він бачить дзеркало. І тому він завжди зростає, навіть у втраті. Висновок. Ці 10 рішень не лунають у соціальних мережах, не привертають натовпу. Але саме вони змінюють усе. Не зовні, а зсередини. Стоїцизм вчить нас жити не для того, щоб здаватися сильними, а щоб бути справжніми. І справжня сила у тихому виборі бути спокійним, мудрим, вільним. І якщо ти обереш цей шлях, світ може не помітити, але твоя душа